Скільки мені обійшлась поїздка на б'юті-конференцію? Ця подія була просто шалена. Зібраний був весь зал, було понад сто лешмейкерів. Це було день народження лешзон українського виробника, який за рік виріс до таких масштабів, що я офігіваю просто.
Який рік.
Коротше, рахуємо. Вартість посадочного місця, стандартний ВІП дві тисячі дев'ятсот, ВІП подвійний взагалі космос. Але можна було потрапити зайцем, якщо ти амбасадор, леш-інфлюенсер, подружка організатора або спікер. А ще можна було урвати квитки в половину дешевше за два місяці відразу після анонсу заходу. Мені підфартило, тож по цьому пункту в мене ноль витрат.
Нас.
Наступний пункт – вартість дороги. Ну тут хто звідкиля.
Ну.
Особисто я витратила з Харкова до Києва сімсот двадцять три гривні і назад сімсот п'ять. А якщо ви з області, так як я цього разу, то це ще плюс двісті шістдесят. Але тут можна було поумерить апетити і обрати інший клас або звичайний потяг, де квитки від двохсот. Вартість проживання та їдання. Мій вам рекомендашйон: збивайтесь купками, так не лише вигідніше, а й економніше, ну і безпечніше. А ще